Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття соціумом. Збір врожаю на городі. Але спершу ми з вами привітаємося.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх.
Добрий день!
На городі. На городі у нас ростуть бурячки, цибулька, огірочки, гарбузи, перчик, картопля, баклажанчики, капустка, помідори, морква, рібка. Назвіть тепер самі одним словом, що я назвала? Овочі. Людина, яка працює на городі, зветься городником. Для вирощування овочів городники роблять грядки. Восени, коли овочі дозрівають, городник збирає врожай. Вирощують овочі для того, щоб ними харчуватися, адже в них дуже багато вітамінів. Допоможи хлопчикові знайти зайве. Що тут може бути зайве? Лимончик. А тут що зайве? На городі ростуть багато різних овочів. Я буду показувати один овоч, а ви кажіть, як це буде, багато чи один? Це помідор. А на городі ростуть помідори. Порахуйте, скільки помідорів на кущі. Багато, правильно. Це огірок. На городі ростуть огірки. Порахуйте, скільки огірків на кущі. Багато. Це баклажан. На городі ростуть баклажани. Порахуйте, скільки баклажанів на кущі.
А це перець, а на городі ростуть перці. Порахуйте, скільки перців на кущі. А це гарбуз, а на городі ростуть гарбузи. Порахуйте, скільки гарбузів на грядці. Це кабачок. А на городі ростуть кабачки. Порахуйте, скільки кабачків на городі. А тепер допоможіть бабусі розкласти овочі по кошиках. Дітки, назвіть овочі, чим вони схожі? Вони круглі за формою. А тепер розташуйте овочі відповідно розміру від більшого до меншого. Гарбуз – це овоч найбільший. Цибуля – це менший. А тепер також назвіть овочі, чим вони схожі. Вони овальні за формою. Розташуйте овочі відповідно розміру від меншого до більшого. А тепер, дітки, подивіться, де ростуть овочі. На землі або під землею. На землі. І під землею росте морква. Ці овочі ростуть на поверхні землі. А ці овочі ростуть під землею. Розгляньте картинки. А тепер зберемо врожай. В один кошик фрукти, а в інший овочі. Розповідайте про овоч за схемою. Капуста, вона велика, зелена, кругла.
В корзинку. Помідор. Він менший, він круглий, червоний. Баклажан. Він овальний, фіолетовий. Картопля овальна. Як же відрізнити, дітки, фрукти від овочів? Давайте будемо розбиратись. Як ви вже зрозуміли, відрізнити овочі від фруктів досить легко. Фрукти ростуть високо на деревах, а овочі низько, в землі або на кущиках. Фрукти ростуть на деревах, наприклад, як ці яблука. Місце, де вирощують фрукти, називають сад. Овочі можуть рости прямо в землі, як, наприклад, морква. І місце, де ростуть овочі, називається город. Допоможіть Маші зібрати лише овочі в корзинку. Молодці! Порахуйте кількість овочів і натисніть на правильну відповідь. Наприклад, капусти скільки? 4. Помідорчиків скільки? 3. Баклажанів 5. І гарбузів 2. Допоможіть Маші зібрати лише фрукти. Молодці. Відгадайте загадки. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Яблучко. Запах, колір, все відмінне, посміхнешся неодмінно, як серединку кусати, скривить так, що не впізнати. Що це може бути? Лимон. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували.
Груша, вірно. Відгадайте ще загадки і назвіть одним словом. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. В кожній господі я в великій пригоді, а хто мене роздягати візьметься, той слізьми зальється. Що зайве, подивіться? Звичайно, гарбуз. А тут що зайве? Цибулька. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Тепер ви бачите, яку роботу треба виконати восени. Дякую вам. До побачення!